Сьогодні, 23 листопада, неділя, 16:00 по українському часу відбудеться пряма трансляція в Ютубі. Люди підключаються до цієї прямої трансляції і отримують відповіді на всі свої питання. Я на цій прямій трансляції отримав сенс життя. Тому я запрошую тебе, мій улюблений друже, саме на цю пряму трансляцію, яка відбудеться вже сьогодні, де ти зможеш отримати не лише сенс життя, не лише відповіді на всі свої питання, а ти зможеш отримати все і отримуєш благословення. Тому, якщо ти хочеш приєднатися до прямої трансляції, напиши в коментарях, постав плюсик, напиши те, що я хочу приєднатися до прямої трансляції, або я просто хочу, і я обов'язково тобі напишу і обов'язково допоможу тобі приєднатися до трансляції. Запрошую саме тебе, чекаю на тебе. До зустрічі!